Парктроніки Brees H039S на 8 сенсорів – це якісна паркувальна система для авто з можливістю підключення камер переднього та заднього огляду. Система може бути встановлена на автомобілі та призначена для сповіщення про перешкоди при паркуванні. Паркувальна система має в комплекті 8 сенсорів для встановлення в рівень з бампером авто, як по заводу. Показники роботи сенсорів може виводитися на будь-який монітор з відеовходом. Основні функції системи Brees – це вивід роботи сенсорів на монітор, звукове сповіщення, можливість під'єднання задньої та передньої камери, автоматичне вмикання фронтальної камери при спрацюванні передніх сенсорів, налаштування зони спрацювання передніх та задніх сенсорів по відстані, налаштування відстані, з якої повинні вмикатись камери переднього та заднього виду, регулювання яскравості та контрастності зображення. За консультацією та підбором звертайтеся до наших менеджерів. Встановлення ми виконуємо на території наших інсталяційних центрів Agent Car Security на правому та лівому березі Києва і у місті Вишневому.